Вітаю на каналі «Життя триває». Хочу показати таке коротеньке відео. Це мій акваріум, один із останніх запущених на 30 літрів. І дивіться, бачите, оце Хеленка, Хелена, равлик, вилізла нагору лізе. Це значить, що в неї ось тут аміак, вона тут не може знаходитись. Бо я забула підміну вчора зробити. І це такий акваріум, йому ще тільки тиждень. І Хелені погано. Це якщо ваші равлики лізуть нагору, вилазять, тут збираються на поверхні. Це значить, що слід зробити підміну, бо в акваріумі ситуація критична стає. Креветочки пасуться, рибки плавають, рослинки псуються далі, хтось псується, хтось росте. Тут моху погано деякому. Деякі рослини повипускали, ось там, бачите, листочки нові випустили, почались рости. Це анубіс так виглядає. Ну, я думаю, що це все буде справитися. Ось, а я пішла робити підміну води.